Ой, який класний підбір. У цьому плані, походу, так нічого і не змінилось. Ой, який класний підбір. Усім привіт. Я поки що продовжую грати за Еш, і так її нещодавно трохи послабили, через що мені вже якось боязно було сильно пушити когось, якщо чесно. Але навіть не зважаючи на це, на мою думку, вона все ще залишається сильною легендою. Тому сьогодні мені хотілося показати вам ще декілька матчів за Еш, адже окрім неї, є ще багато легенд, які заслуговують нашої уваги в цьому сезоні. Тож не хочу дуже розтягувати вступ і сподіваюся, що це відео вам сподобається. І якщо так, то думаю, ви знаєте, що робити. Отже, усім приємного перегляду і починаємо! Вышел. Кинув своих. Два это подходит, ты бы тут весело уже. Uh, А це ще не все. У, який лут. Ви, чуваки, обережно. Нами. Мені здається, треба відійти трошки. О, ще з боку. Як ви так попадали? Може, ще встигну їх підняти. О, ні. Та блін, чому я? Ну повзіть сюди, чи шо? Поки вони там відволіклись. Між собою. Ух, ми живі вони йдуть чи мені здається? Кому там треба було? Та що ж ви так попадаєтесь? Було б добре, якби Міраж підняв. Але він десь не зрозуміло, де. От почав він сам запушив. А блін. Спробую обійти трошки з цього боку. Просто не Тю, вже всередині. О, давай, піднімай, я поки прикрию. Упс, ще один ззаду. Ви можете падати. Піду візьму в тій штуці. Патро. Ой. На тобі Ще одні. Дякую за патрони. У нас позиція не дуже, мені здається. Давайте туди прийдемо. Ой! Аааа! Ледь не вбили. Пізно роздублився. Штерба вилити. Там що, знов ще одні прийшли, походу. Ой, на дах залетіли до нас. Откусуй. Ой, вже тут хтось. Блін, я подумав, цей мираж на вулицю вийшов. Going on. Оце я туплю трошечки. Ну, перша катка, сорі. Це тільки початок. О, у чувака теж перша катка каже Чувак, я такий самий. Так що все ок. Ой, до речі, вже останні залишились. Йдемо шукати. Знайшлись вже. Ага. Йдуть сканувати. Шукають нас теж. А можете не сканувати вже. Чуваки, у мене є ульта, якщо що. Але поки стоїмо тут. Здається, хтось хоче обходити. Ага. Що вони задумали цікаво? Ну, ми можемо все одно поки тут бути. М. І для чого? Тепер нехай сюди йдуть. Дарма вони залишили це місце. Блін, якась прикольна анімація про зарядки. Вони так тупо залишають хороші позиції. Дивно. Charging shields yeah, now. Good. Shields Shields, if you please. Not zeros frag. go here. I shot. Damage. О, ні. не вбили. упс пушать. обережніше будь ласка, мені треба похилити ще. Шокопулічку. юпу. Я думав, мав бути ще один. Фух. Ну, наче норм. Як для першої, мені здається, розминочної ок, чувак, ми перемогли. Не парся. Ну, як для першої, норм, здається. Ой, побійду їх. Тут хтось є! Чуваки, хелп. Це ж треба було вилетіти прямо на іншого. Чи це одні і ті ж самі? Щось не розумію поки. Йди нафіг! Дякую. Ще одні прийшли. О, у мене є ульта. Щоб нам на голову не впали. Откоси. Похилюсь поки тут. Там еще одні прийшли. Чи шо? Здається. Я щось не розумів, бляха. На самому початку ніби теж двоє були. Мені просто тупо страшно вже після того як трошки послабили EH. І я вже боюсь дуже пушити. А, ну якщо ви пушите, то я з вами. Ні. Мені страшно, реально. Де він дівся, бляха? Добре. Зараз підніму лайфлайн. Покину. Відволіклись вони чи що? Щось не пушать. Дивно, ну добре. Хоча ж я в них теж одного нокнув. Ай! Може ультанути туди нагору. А вони там дивляться. Ой, пушать. У де ці інші. Втекли вже, походу. Хочу взяти ту 301. шу Давайте перемістимось туди. Ге-ге. Let's go. Там хтось просканував. Ой, а де мій приціл той? Бляха я походу випадково викинув. А ну може він десь а вот ой Чуся пізно роздуплився, що вони вже тут Так тут трошки не в тему ця штука, якщо чесно, лайфлайн. Блін. Ну все. О ну, ні. Я живий. Я живий. Sorry, чуваки. Походу. Вони нокнули когось теж. А що вони не пушать? Бляха, вони якісь ноби, а я боюсь. Слухайте, то я ще своїх встигну підняти. What the fuck. Вони навіть не пушать. Блін, вони ноби. Давайте якось разом запушимо та й Та йдемо, бо це буде довго щось. Я в шоці. Це можна було б зробити швидше. чуваки, догоняйте, плиз. Там уже какая-то туса. Чего? О, устань! Скільки їх там цікаво. Мабуть, всі троє. Ой, трошки не туди. Я випадково впав. Де вже дівся? Я тільки ульту дарма витратив. Що, <реш> <реш> вже оббігли? Тю, а нам туди йти. Треба пушити цього. Мінус один. Втікає, доганяємо. А там ще один ззаду має бути чи. Чи це останній? Не втечеш. Юху, друга, переможна підряд. Хоч там небагато кілів, але здається, прикольно, мабуть що. Ну таке лайфлайн молодець. Але головне, що перемога. Але навіть незважаючи на це, на мою думку, вона все ще залишається. Тому сьогодні мені хотілося показати вам ще декілька матчів за Еш, адже в нас є ще багато. Її недавно послабили, через що мені да чому я запинаюсь постійно? Обійми гарячі слова холодне золото.